Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію дев'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – теорема синусів. Під час доведення низки теорем і розв'язування багатьох задач застосовують таку лему. Хорда кола дорівнює добутку діаметра та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Нехай маємо коло, хорду М Н, проведемо діаметр М П і ще одну хорду П Н. Розглянемо трикутник М П Н. Кут Н в цьому трикутнику дорівнює дев'яносто градусів, як вписаний в коло кут, що спирається на діаметр. Нехай вписаний кут М П Н дорівнює альфа. Тоді з прямокутного трикутника М П Н виходить, що наша хорда М Н катет дорівнює гіпотенуза помножити на синус протилежного кута. Який би не був вписаний кут, що спирається на хорду М Н. Пам'ятаєте, всі вписані кути, що спираються на одну й ту саму хорду, мають однакову градусну міру альфа. Або, якщо вписаний кут спирається з іншого боку на хорду, теж будь-який, він буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус альфа. Будь-який вписаний кут дорівнює або альфа, або сто вісімдесят градусів мінус альфа. Відомо нам з вами, що синус сто вісімдесят градусів мінус альфа і синус альфа однакові. За другою ознакою рівності трикутників, сторона і два прилеглі до неї кути однозначно визначають трикутник, тож за цими елементами можна знайти і інші сторони трикутника. Таким чином, на цю лему спирається теорема синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Доведемо цю теорему. Нехай у трикутнику А Б С відомо, що А Б дорівнює С, Б С дорівнює А, С А дорівнює Б. Доведемо, що відношення сторони до синуса протилежного кута однакові. Нехай радіус описаного кола трикутника А Б С дорівнює R. Тоді, за лемою, яку ми тільки що з вами довели, виходить, що сторона А дорівнює діаметр, тобто два радіуса, помножити на синус кута А, протилежного кута. Аналогічно Б дорівнює діаметр, тобто два радіуса, помножене на синус Б. І сторона С дорівнює діаметр, помножений на синус С. Звідси виходить, що відношення сторони до синуса протилежного кута однакові і дорівнюють двом радіусам. Теорема доведена.
Наслідок з цієї теореми. Радіус кола, описаного навколо трикутника, можна обчислити за формулою R дорівнює будь-яка сторона поділити на два синуса протилежного кута. Звертаю вашу увагу, що в підручнику розв'язано чотири задачі. Ключова, інформація якої можна, інформацію якої можна використовувати при розв'язуванні інших задач, а саме сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів усіх його сторін. Переглянути розв'язання цієї задачі. Задача два, три і чотири. Я не буду зупинятися на розв'язку цих задач, ви над ними попрацюєте самостійно. Добре? Перед тим, як переходити до розв'язування задач, будь ласка, прочитайте питання, дайте на них відповіді, і якщо у вас залишаються ще проблеми з відповіддю на ці запитання, то зверніться або до підручника, або до тієї інформації, яку я читала для вас. І так, вправи. Завдання три один. Знайдіть сторону Б С трикутника А Б С, зображеного на рисунку три чотири. Довжину відрізка дано в сантиметрах. Зверніть увагу, у вас є сторона, протилежний до неї кут і кут, який лежить напроти сторони Б С. Тож, за теоремою синусів легко скласти відношення сторони Б С до синуса кута А, і воно рівне відношенню сторони А С до синуса кута Б. Я пропоную вам тренування, самостійне тренування. Зупиніть відео, розв'яжіть цю задачу, вона елементарна, а потім звіримося разом з вами. Звіряємо. Так, оформлюємо задачу за теоремою синусів. Сторона Б С відноситься до синуса кута А, так же, як сторона А С відноситься до синуса кута Б. Подивилися ще раз, Б С і протилежний кут, А С і протилежний кут. Звідси Б С дорівнює А С ділене на синус кута Б і множене на синус кута А. Підставимо. А С у нас чотири кореня з двох, Синус Б, синус сорока п'яти градусів, це корінь з двох поділене на два, пам'ятаєте? Третій оцей нижній поверх іде вгору, і помножити на синус шістдесяти градусів, корінь із трьох ділене на два. Скорочуються двієчки, скорочується корінь з двох, чотири кореня з трьох сантиметрів. Відповідь. Ну що, так у вас сходиться? Добре, ідемо далі. Задача три два. У неї теж є рисунок. Знайдіть кут А трикутника А Б С, зображеного на рисунку три п'ять, довжини відрізків дано в сантиметрах. За теоремою синусів складаєте рівність відношення сторони А Б до синуса кута С дорівнює відношенню сторони Б С до синуса кута А. З цієї рівності знаходите синус кута А, а потім за таблицями і сам кут. Я пропоную вам потренуватися самостійно. Зупиняйте відео. Оформлюємо задачу. Дано знайти розв'язування. За теоремою синусів, аналогічно до попередньої задачі, B C відноситься до синуса кута А, так же як А Б відноситься до синуса кута С. Синус кута А як дільник дорівнює B C ділене поділити на частку. Поділити на дріб означає помножити на обернений. Інші міркування. Якщо розглядати цю історію як пропорцію, так, тоді добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Тож невідомий елемент дорівнює Добуток ось цих елементів поділити на той елемент, який стоїть напроти нашого невідомого. Як ви міркуєте, немає ніякої різниці. Важливо, щоб все виходило у вас правильно. Б С шість помножити на синус сорока п'яти градусів, корінь з двох ділене на два, і поділити на А Б шість коренів з двох. три, шість і два скорочуються, тут буде три, один, три коренів з двох, а тут буде шість коренів з двох. Скорочується. Виходить, що синус кута А дорівнює одна друга. За таблицями або вже по пам'яті знаємо, що якщо синус кута дорівнює одна друга, то сам кут дорівнює тридцять градусів. Добре. Пишаймося собою, розв'язуємо задачі самостійно, задачі середнього рівня, ну хоча б. Добре. Це була шутка, йдемо далі. Задача три п'ять. Знову ж таки, середнього рівня задача. І рисунка вже немає. Перше, ніж починати розв'язок, вам треба зробити рисунок, іначе відчуття того, що не зрозуміло нічого, безумовно, вас так і не покине без рисунка. Тож прочитайте умову, виконайте рисунок, оформіть і розв'яжіть задачу. Зупиняйте відео. Звіряємо. Трикутник Д Е Ф. Так, ну, схематично зображую, не знаю. Д Е Ф. Д Е дорівнює шістнадцять сантиметрів, Ф дорівнює п'ятдесят градусів, Д дорівнює тридцять вісім градусів, знайти сторону Е Ф. Прекрасно, з'явився рисунок і все стає зрозумілим. За теоремою синусів Маємо відношення сторони Д Е до синуса кута F. Таке ж саме, як відношення сторони Е Ф до синуса кута Д. Е Ф дорівнює Д Е помножити на синус Д і поділити, подивіться, на синус кута F. Теж по пропорції. Д Е множимо на синус Д і, щоб знайти Е Ф, ділимо на синус F. Добре. Д Е шістнадцять помножити на синус тридцяти восьми градусів і поділити на синус п'ятдесяти градусів. Де взяти ці дані? В інтернеті ви можете знайти таблицю синусів. Я підітру, щоб було вам видно. Так? Синус п'ятдесяти градусів можемо взяти три цифри після коми нуль цілих сімсот шістдесят шість, а синус тридцяти восьми градусів нуль цілих шістсот шістнадцять візьмемо. Є друковані книжки, які називаються чотиризначні таблиці, де теж можна знайти не тільки синуси, косинуси, тангенси, там багато таблиць. Ну, найлегше зараз в інтернеті. І так, шістнадцять помножити на нуль цілих шістсот шістнадцять і поділити на нуль цілих сімсот шістдесят шість. Беремо калькулятор, обчислюємо, і у нас виходить приблизно дванадцять цілих дев'ять десятих сантиметрів. Ну, можна скоро, можна округлити до тринадцяти сантиметрів. Відповідь приблизно тринадцять сантиметрів. Цікаво мені, як ви розв'язали цю задачу і як вийшли з положення про о, значення синусів таких не, нетабличних наших. Добре, йдемо далі. Задача три точка сім. Це остання задача на сьогоднішньому уроці. Трошечки ще залишається потренуватися. Задача практичного змісту. Тож, знову я пропоную вам зупиняти відео і потренуватися над розв'язуванням задачі. Задача середнього рівня, тобто вона знову легка.
І так, для знаходження відстані від точки А до дзвіниці Б, яка розташована на другому березі річки, рисунок дан, за допомогою віх, рулетки та приладу для вимірювання кутів теодоліту позначили на місцевості точку С, таку, що Б А С дорівнює сорок два градуси, А С Б шістдесят чотири градуси, А С дорівнює двадцять метрів. Як знайти відстань від точки А до дзвіниці Б? Знайдіть цю відстань. Щоб знайти відстань від точки А до точки Б, до дзвіниці, можна скористатися теоремою синусів. Для цього виконуємо зображення трикутника А Б С, позначаємо відомі елементи і помічаємо, що легко скласти теорему синусів. Відношення А Б до синуса протилежного кута С таке ж саме, як і відношення сторони А С до синуса протилежного кута Б. Кут Б знайти легко, знаючи суму кутів трикутника, тобто сто вісімдесят градусів відняти суму сорок два і шістдесят чотири градуси. Це сімдесят чотири градуси. Далі підставляємо, знову ж таки беремо інформацію з інтернету. Синус шістдесят градусів ось таке значення має, а синус сімдесят чотири градуси ось таке. Підставляємо і обчислюємо. А Б у нас дорівнює по пропорції А С множене на синус С і ділене на синус Б. А С двадцять, синус С нуль цілих вісімсот дев'яносто дев'ять і синус сімдесят чотири градуси нуль цілих дев'ятсот шістдесят один. Беремо калькулятор і обчислюємо. Це приблизно дев'ятнадцять метрів. Приблизно дев'ятнадцять метрів. Округлюємо до цілих, бо це відстань на місцевості. Навіщо нам там сантиметри? Так? Відстань до дзвіниці Приблизно дев'ятнадцять метрів. Добре, я дуже радію за вас, якщо задачу ви розв'язали самостійно і правильно. Вам потрібно ще попрацювати, вивчити теорему синусів, переглянути розв'язані задачі, звертайте увагу і на доведення лем і теорем, і виконати номери зеленого кольору, подібні до тих, що ми з вами розв'язували зараз. А саме номери три три, три чотири, три шість. Бажаю вам успіху, до зустрічі!